Сьогодні День міста Київ, тисяча п'ятсот сорок три роки. І сьогодні я тут, в цьому чарівному, дуже енергетично сильному місті творчих, волелюбних, вільних людей, місто Київ. Я стою на а, верхній, верхньому майданчику Андріївської церкви. Це мій улюблений храм, де кожного разу, коли я буваю тут, обов'язково приходжу і, знаходячись а, зверху і спостерігаючи за красою цього надзвичайного міста, я хочу привітати всіх киян, і не тільки киян, але й всіх нас, українців, з цим чудовим святом, святом Дня міста Київ. І хоча в останній час, а ну, скажімо так, роки, дні не дуже спокійно, але жага до життя, жага до свого буття і справжнє бажання бути як велика така спільнота, велика єдність людей, об'єднаних бажанням просто існувати, не дивлячись на те, що комусь це не дуже подобається, що ми є. Але ми є, і ми є справжніми, ми є надзвичайними, ми є дуже. Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.